Теж просто неймовірні речі. І ти дивишся на цю статистику, ну, але це статистика. А що тобі, як, як образи в голові працює? Це перша література. Ну, це, наприклад, у нас в Україні Василь Биков, теж да, білоруський, Леонід Первомайський, який «Дикий мен» написав, Загребельний «Європа сорок п'ять».
Ну, там. Василь Биков там написав книжку.
А за ними йдуть е, Биков тільки наш режисер, Шукшин тільки російський режисер, я ну, аналога білоруського не знаю, але теж знімали фільм. І фільм.
Клімова Елена.
Коротше, фільми. Ось що сформувало якби образ. Так само і білоруський національний рух. От художні твори, хорошо написані, цікаві білоруською мовою, вставляють в свідомість, якби, не дають забути, що ви білоруси.
Ну, або формують, хто ви, типу, ви білорус чи українці.
Білоруси. Да, формують, хто ви, хто ви, хто ви. От, і література працює, тому що є ж цей же навіть в Deutsche, здається, медійний, медійна складова, медійний медіа як складова національної.
Да, да.